Закрив собою, щоб врятувати життя своїх солдатів. Сьогодні в Миколаєві ховали героя, майора сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади Сергія Кривоноса. Офіцер загинув два дні тому біля українсько-російського кордону. Під час чергового обстрілу із системи «Град» із території Росії снаряд залетів в окоп, де були військовослужбовці. Своїм тілом майор закрив підлеглих, чим врятував їм життя. Ольга Параскун продовжить.
Провести в останню путь Сергія Кривоносова прийшла тисяча миколаївців. Панахиду влаштували просто в рідній військовій частині. Після неї прощальним маршем закриту труну пронесли до ка пе пе. Майор-десантник загинув як герой, розповідають його колеги. Кажуть, свою висоту на українсько-російському кордоні він тримав більше місяця. четвертого серпня о другій ночі розпочався черговий нищівний артобстріл з території Росії. Снаряд залетів в окоп. Сергій просто закрив його своїм тілом.
Человек погиб на поле боя. Человек сделал все, что мог. Он поступил геройски, он геройски прожил свою жизнь. Он выбрал эту жизнь. Он хотел защищать Родину. Он защитил ее до конца.
Поховали героя-десантника на центральному кладовищі Миколаєва на Алеї Слави.
Мы гордимся вами. Вечная слава героям. Слава тебе, Серега. Отец гордился тобой, твоим беретом. Память в наших сердцах навечно сохранится.
Кілька тижнів тому у Сергію Кривоносову виповнилось тридцять шість років. У нього лишилася вдова та десятирічний син. Ольга Старощук, Віктор Гарагуля, Миколаїв, Спецкор, два плюс два.